Уже 2 роки поспіль фермер з Миколаївщини самотужки розміновує власні поля. Серед знарядь праці чоловіка лише металошукач та вила. А ще трактор, який він зібрав із залишків кількох понівечених машин. Завдяки такій небезпечній роботі аграрій вже двічі посіяв та зібрав врожай. Щоправда, на деякі свої ділянки не зважується заходити й досі. Наталя Якобсон-Белібова знає про ситуацію більше.
Отак, як ми ходили. Два міношукача, йдемо. Він трошки буває підпіскує, на залізо він реагує. Ой. Чуєте? Це ми вже знаємо. І так от я йду, де-то запіщало, беру, копаю, копаю, зараза, осколок. Йдемо далі. І це все поле, це отак от ми розміновували.
Площа цього поля 14 гектарів. Чоловік по сантиметру розміновував його протягом 2 років. Фермер згадує, з одного боку від поля стояли українські оборонці, з іншого – ворог. Тож на території залишилось чимало боєприпасів. Навіть щільне обстеження не гарантувало безпеки.
І є директор там у нас Південного, Юра, товариш мій. Він мені каже, дзвонить, каже: "Серий, з днем народження". Я кажу: "Юра, ти щось перепутав, говорю, у мене день народження в травні". Я кажу, день народження. Ні, каже, я нічого не перепутав. Каже, то твоє поле? Кажу, да. Каже, вот там вот лежит там и там противотанкова мина. Капець, а ми должны были вже його дисковати.
Ворог стояв у 3 кілометрах від Киселівки, а до деяких ділянок аграрія ця відстань була в рази меншою. Подекуди окупанти розгортали позиції за кількасот метрів від його полів.
Оця лісопосадка, тут був цілий воєнний городок російський. Тут їх було б дуже багато.
Чоловік вже 2 роки збирає зовсім не той врожай, на який розраховував. Міни, гранатомети, уламки снарядів, кулі та величезні боєголовки – це вже звичні знахідки.
Вчора, кажу, цілий день копав. <laughs> Вона, зараза, 2 метри в землі. Оце скільки змог, приїхав потім трактором висмикнув і зараз занесу.
Від атак росіян дісталося будинку чоловіка. Вигоріли ангари з врожаєм. Понівечена майже вся сільгосптехніка. Трактор, яким нині обстежує поля, Сергію довелось збирати з кількох.
За 2 роки вон переїхали, ми завели, виїхав той трактор. Купляли, ну, майже пів трактора купляли. Все, що там тільки рама лишилась, там коробка, все, всі колеса, двигун, кабіна. Вон он стоїть. За 2 роки ми його ремонтували. Ще трошки не доробили, він вже й хоч їздить. Ну, комбайн вже тільки на металолом.
Протягом 2 років чоловік навчився визначати, що можна виносити з поля самому, а що чіпати не варто. Коли трапляються такі знахідки, телефонує піротехнікам.
Влад, скажи, будь ласка, дивись, я зараз на полі, я в себе понаходив кучу хлама разного. 3 РПГ заряджених, Сейчас 6 мин. Ну, я их снес кучку. Як это все дело, чтобы забрали?
Помічників у фермера небагато, але й вони щодня виходять у поле, щоб зібрати небезпечний врожай.
Начиная от кассетных бомб.
Від касетних бомб і, можна сказати, до патронів, різного роду міни, різного виду фугасні снаряди, різного виду РПГ протипіхотні. Все знаходимо. Страшно, але треба працювати, треба заходити в поля, треба обстежувати, треба годувати Україну.
Цьогоріч на очищених від боєприпасів ділянках чоловік посадив 200 гектарів пшениці та близько 100 соняшника. Однак, каже Сергій, врожай був невеликим. Земля за цей час дуже виснажена бур'янами.
Земля любить, щоб обробляти її вчасно і правильно. І от що я хочу ще сказати. За 2 роки, поки заміноване поле, воно не тільки заміноване, а бур'ян росте. Він розмножається як в бешеною скоростю, тому що його ніхто не контролює. І цей бур'ян дуже надає велику шкоду, щоб потім можна було працювати. Він витягує всі поживні речовини з землі і все витягує влагу, якої в нас завжди на півдні тут не вистачає.
Нині фермеру вдалося розмінувати 500 гектарів землі. Та ділянки, що були найближче до ворога, заміновані досі. Туди поки що не заходять навіть фахівці. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Мінують дитячі ліжка, меблі та побутову техніку. Така тактика окупантів на українській землі. Відступаючи зі своїх позицій, вони закладають вибухівкою все навколо. Про це розповідають піротехніки з Кіровоградщини, які повернулися з ротації на схід. Лілія Кочерга відвідала підрозділ ДСНС і готова розповісти більше.
Ложимо обов'язково металошукач чи міношукач за себе по тій території, по якій ми пройшли, і знаємо, що вона небезпечна. Стаємо на коліно і щупом обережно прощупуємо місцевість, щоб зрозуміти, чи немає тут вибухонебезпечного предмету.
Так Єгор Єфіменко розміновував Харківщину та Херсонщину. З допомогою спецтехніки, а здебільшого вручну, сапери виявляють протитанкові й протипіхотні міни, залишки нерозірваних снарядів, авіабомб та решти вибухонебезпечного металу. Потім їх знешкоджують.
Вороги мінують цивільні об'єкти та старанно маскують вибухівку, каже піротехнік. Присипають травою, листям, лишають в неочікуваних місцях.
Була вже розбита будівля, і під час того, як обстежували територію, заходячи в будівлю, помітили те, що підлога лежить не так, як потрібно. Якщо це якась позиція була, там, де вони знаходились певний період, під час відступу вони мінували все,
Найчастіше саперам доводиться мати справу з протипіхотними мінами. Вони для людей найнебезпечніші.
їх не так видно, а перед тим, як зайти на територію, її потрібно, звісно ж, обстежити. Люди цього не робили, не знаючи, йшли там випасати скіт або, не знаю, просто в якийсь сад піти, там, набрати тих самих яблук. Було таке, що підривалися.
На Харківщині окупанти мінували дитячі іграшки та ліжка, побутову техніку та меблі, розповідає Андрій Паламарчук.
Навіть десь і в холодильнику, під кроваттю, в кроваті, в шкафу, абсолютно, абсолютно. Тобто бували випадки такі, що ну, де поодинокі випадки, де не поодинокі. Було таке, що навіть на калітці розтяжки, на входних дверях розтяжки, плюс вже в самому будинку, десь, допустим, за будинком.
Андрій Чижмар у службі порятунку працює вже 10 років. Від початку Великої війни – піротехніком. До того служив у рятувальному відділенні. Встиг попрацювати на Донеччині, Херсонщині та Харківщині.
Буквально в 2 метрах від забору знаходилась така міна, як МОН-50, вона направленої дії. І це, типу, вже 2 роки, як освободили Херсон хлопці, але все одно куча мін. І казали, що там і бабуська підірвалася.
Головне – мотивація, каже сапер. Для нього це безпечне майбутнє дітей та родючі поля. А боятися – це нормально. Коли захисний інстинкт не спрацьовує, певен, треба міняти роботу.
Коли боїшся, воно тоді більше така відповідальність є. Тобто я не думаю, що хтось любить з моїх хлопців, з моїх колег, що хтось не боїться. Всі бояться, тому що всі хочуть жити, а наша професія на даний час є, я вважаю, небезпечною.
А В'ячеслав Демчик у саперній справі рік. Раніше працював на складі. Перші дні на службі чоловік пам'ятає досі.
Традиція посвячення в сапера – це трішки тротилової шашки попробувати на язик. От така традиція у нас. Ну, по вкусу, якщо чесно, як парацетамол. Ну, його вживати не можна, він ядовитий.
Набравшись досвіду, сапер поїхав розміновувати Донеччину.
Ми працювали на полях, Там відносно безпечно було. А коли їздили в Лиман на пожежі, тобто ось восени були великі пожежі, там постійно обстріли, постійно пожежі, і ми робили проходи до істочників огня для пожежних. Там було небезпечно, там прилітало достатньо часто.
Це піротехнічне відділення утворили у 2014 році. З тих пір сапери працювали в усіх прифронтових регіонах. Кажуть, найбільш забруднена земля на Донецькому напрямку.
Відділення складається з 5 чоловік. Проводяться роботи по очищенню лісових масивів, сільськогосподарських угідь саме від вибухонебезпечних предметів. Наші були і на Донецькому напрямку, і на Херсонському, і на Харківському, і на Чернігівському напрямку.
Працювати саперам доводиться в польових умовах, розміновуючи кілометри бездоріжжя, лісосмуг та населені пункти. Очищають українську землю навіть з настанням холодів, коли ґрунт промерзає і працювати дедалі складніше. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».